Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас 15 серпня. Приїхав я на цей другий точок з определенною роботою. Ну, зараз покажу, що я тут роблю. Що я роблю? Роблю я, друзі, те, що вчора я тут обробляв бджолосім'ї від кліща, але не зайшло в мене препарату, ну, спрей, яким я обробляю. Не зайшло в мене спрею, і сьогодні вже прийшов тут декілька сімей дообробляти. Хотів зняти вчора відео, але вже було пізно, не вийшло в мене, а сьогодні, як на то зло, ну, чуть-чуть не так виходить, якби я хотів зняти відео. Відео буде про що? Відео буде про наші бджоломатки, про, ну, те, як вони працюють, як вони роблять і тому подібне. Тому що, друзі, є деякі такі клієнти, які, наприклад, візьмуть там одну-дві матку, а потім дзвонять через деякий час, що ваша матка не сіє так, як я хочу, або ще щось. Ну, а це все, друзі, залежить від того, в яку сім'ю ви матку поставите, скільки там рамок, скільки там бджоли на тих рамках. Або, наприклад, дзвонить клієнт і питає, а як ваша сім'я, як, ну, ваші матки там бджоли взагалі по миролюбивості, чи, наприклад, там, ну, також який у них засів. Ну, я якби намагаюсь людям пояснити, що, наприклад, ну, у мене в сім'ї так, а як матка буде працювати у вас, я це не можу сказати, бо ну, це різні фактори впливають на те, як матка буде працювати. По-перше. По-друге, друзі, розумієте, наприклад, ну, бути впевненому у якості кожної матки я також не можу бути впевнений, тому що якби ми, ну, скажімо так, з нуклеуса, якщо перші партії маток відбираємо так, щоб, ну, вони хоча б там вже бджоли почали печатати цей розплід, щоб нуклеус не злетів, як ми відберемо матку, то вже, наприклад, наступні другу, третю, четверту і п'яту там маток з нуклеуса ми відбираємо, як тільки вона почала сіяти. Ну, і, скажімо так, вона там десь-десь поклала яйце, тому що, ну, багато вона засіяти не може, бо в нуклеусі тільки дві рамочки, і вони якби вже засіяні попередньою маткою, ці рамочки, і печатаний розплід, або вже там розплід такий, що під запечатку від минулої матки, їй немає місця, де сіяти. Вона там поставить там, ну, декілька яєць, або, наприклад, ну, виходить, в декотрих нуклеусах і так, що цілу рамочку засіє, воно все в яйцях. І ми такі матки, звичайно ж, відразу відбираємо і ставимо на їхнє місце маточник або неплідну матку. Тому, наприклад, з нуклеуса її забираю, то показати, який у неї розплід, я не можу. І сам його не бачу. Це вже тільки бачить клієнт у себе в сім'ї. Але, ну, друзі, я дивлюся візуально на матку. Якщо матка велика, гарна, все в неї там на місці, там ніжки всі на місці, і крила на місці і тому подібне, значить, матка повинна бути нормальна. І, ну, скажімо так, відсотків на 80 я впевнений у її якості. А чому вирішив показати на своїх сім'ях, як я це вирішив показати? Ну, друзі, так, тому що тут я привіз, зробив сюди відводки. Зробив сюди відводки, друзі. І вчора, наприклад, переглядав, бо я зробив відводки і відразу ж їм ставив неплідні матки. Ну, але, звичайно, що у всіх відводках матки не облітались, бо, можливо, десь матка загубилася при обльоті, можливо, десь і бджоли її вбили. Тому передивлявся, котрий відводок пустий без матки, то вже не ставив їм неплідку, бо це вже час, а вже не дуже є у нас часу, якби, щоб вона обліталася, розсіювалася і тому подібне, бо, ну, вже готуємось до зимівлі, і нам потрібно, щоб бджола заходила в зиму сильна, щоб вже тепер матки сіяли, розплід виходив вже той, що має бути на зиму і тому подібне. Тому вирішив ставити відразу плідні матки. Так, зараз покажу. Тому вирішив ставити відразу плідні матки. Ось бачимо, тут у мене є матки. Ну, бачимо, я для себе на пасіку привіз, ну, в таких вже використованих кліточках, тому що мені сенсу для себе немає ставити в нову кліточку, відбирати матку. Бачимо, яка вона там лізає. Ось, велика, здорова. І кажу, так як на то зло, ці декілька тут відводків, що пройшов, то всяди матки вже плідні. Ось тут тільки один відводок, що, ну, немає в них матки, нічого, і будемо їм ставити матку. Так, друзі, зараз разом з вами я поставлю матку, оброблю їх від кліща і потім ще декілька слів, ну, що я хотів сказати, то скажу. Так, думаю, так буде видно, що я там роблю. І зараз бачимо, друзі, яка бджола спокійна. Ну, вулик стільки стояв відкритий, бджоли не розлітаються, нічого. Ставимо між рамками кліточку. Ось так. Пшикаємо їх ось таким апіаромом. Ну, цього року я цілий сезон працюю з цим апіаромом і для підсадки маток у сім'ї, чи там у відводки, і, звичайно, що для підсадки або матки, або маточника у нуклеус під час відбору плідної матки. Ну і все, в принципі, з цією сім'єю завершили. Тільки ще обробимо її від кліща. І на цьому буде все.
Так, друзі, закриваємо вулик. Ну і ще чуть-чуть якби поговоримо. Так, зараз я покажу. Ось бачимо. Секундочку. Ось бачимо, я з собою взяв маток, але пригодилася тільки одна. Але бачимо, що вчора я, ну, 14.08, я провіряв сім'ї, бачимо, десь вже матки плідні, десь матки ще не плідні. Ось тут бачимо, одну підставив, другу, третю, четверту, і ще тут тепер буде п'ята матка. Ну, друзі, ці п'ять маток я якби через декілька днів буду випускати. І, звичайно, що я їх випущу, потім я буду провіряти їх, ну, на прийом, чи їх сім'ї прийняли, чи не прийняли. Ну і бачимо цей листочок. Ну, я буду його показувати на наступному відео. І ці всі сім'ї ми з вами разом з вами будемо передивлятися і будемо дивитися, як будуть матки сіяти. Тут, друзі, не обов'язково буде дивитися на печатку розплоду, тому що, ну, головне побачити, як засіяно яйце, ну, як засіяна рамка яйцом. Якщо ця рамка засіяна яйцом сплошну, то, звичайно, що його запечатають і все там буде нормально. Тому, друзі, ось таке відео. Ну, бачимо, яка у нас пасіка тут. Да, звичайно, друзі, вже треба покосити, тому що, ну, на пасіці вже дуже безпорядок. Вибачаюсь, що таке показую на відео, ну, але це якби такі робочі моменти. Чому воно, друзі, тут так, ну, заросло і тому подібне? Тому що цей точок знаходиться, ну, від основного точка, від дому, там, де я живу, приблизно десь 4 кілометри. То, звичайно, що сюди постійно їхати, ну, приїжджати кожного дня я сюди не в змозі. Ну, не їжджу я сюди кожен день. Я сюди їду тільки, ну, якщо є певна якась робота. Є певна робота, ось так як сьогодні прийти дообробляти, приїхав, дообробляв. Як вчора приїхав, потрібно обробити пасіку, обробив. Ну і, скажімо так, так як вчора я тут затримався вже до пізньої ночі, то косити я, звичайно, що вже вночі не буду. Але сподіваюся, що десь на днях приїду і покошу тут все. І вже на наступному відео, коли буду показувати, як прийняли наших маток, то, ну, пасіка вже буде виглядати по-інакшому. Буде вже все чистенько, акуратно і тому подібне. Тут у нас, друзі, на цьому точку 40 сімей.
В загальному у нас з цього сезону, ну, цей рік піде зимувати 66 сімей. Це, якби, друзі, скажімо так, ну, я вважаю, і не дуже багато, ну, але і не мало. Тому що, ну, не 5-6 вуликів, але щось та й вже є. Звичайно, що і не 200-300, так як в когось є, але, як то кажуть, ми тільки на початку розширення, на початку, ну, стартуємо з розширенням, стартуємо з розвитком і тому подібне. Ну і, якщо чесно, не бачу, поки що не бачу перспективи там розширяти пасіку, скажімо, до там 200-300 сімей. Чому? Пояснюю чому, друзі. Тому що здебільшого я зрозумів, що хочу спеціалізувати свій напрямок у бджільництві. Це матководство і мед. Ну, так як у нас мед, в принципі, ну як по мед? Мед, наприклад, у нас, друзі, медовий напрямок. Якщо він і получиться у нас, в нас цього меду багато не буде, бо у нас такий регіон, ну, Закарпатська область, у нас не є дуже високої медової бази. У нас, якщо є меди, то їх, в принципі, небагато. Ну, небагато цих медів. І, якщо чесно, щоб його, наприклад, зібрати, цей мед у нас, то потрібно мати, скажімо так, не так велику кількість сімей, як дуже сильні сім'ї. Бо у нас, наприклад, якщо там акація цвіте, то вона може дуже слабенько виділяти. І там, скажімо, ну, якщо ви там маєте 200 сімей, але вони якісь там слабачки, то вони принесуть таке, ну, тільки для себе. А якщо ви маєте 50 вуликів, 50 сімей, скажімо так, але такі, що вони, ну, так як в нас кажуть, вулик розтріскається від бджоли, вони переповнені, і ви їм ставите 145 корпуси, то вони із цієї, ну, з цього акації, з цієї, якої небагато, яка небагато виділяє, наприклад, вони по-любому щось візьмуть. Корпус 2 вони принесуть. Тому, друзі, ось така ситуація. Кажу, буду, ну, свій напрямок у бджільництві продовжувати це у матковідній справі і буду старатися щось по медозборах. Щось якось організовувати, можливо, і вивозити десь і в ліс, там на якусь малину або ще щось. Ну, це все, друзі, потрібно шукати місце. Це раз. І друге, що я зрозумів цього року, що я зрозумів, якщо хочу зробити собі там, скажімо так, 50 сімей, щоб була, ну, якби медова пасіка, ну, складалася там з 50 сімей, то мені обов'язково потрібно на це робити лафету. Бо, ну, так як цього року, наприклад, скажімо, Так як цього року, скажімо, я їх возив на прицепі, ну, всі бачили, я показував відео, їх потім ручно розгружати, знову загружати в прицеп, це мені взагалі не подобається. І це було тільки 14 сімей, а якщо їх там повезти 50 сімей, то, скажімо так, своїм маленьким прицепом я їх буду возити 2-3 раз. Це перше, і друге, їх ходити потім розставляти, розгружати, це мені не подобається. А зробив, наприклад, там лафету, яка буде вміщати там, ну, чи 30, чи 35 вуликів, наприклад, на один рік спробувати, а на наступний рік зробити, образно говоря, там ще одну лафету, щоб вміщала також там 30-35 вуликів. І, скажімо так, таку медову пасіку тримати у кількості там 60-70 сімей, і цього достатньо. Бо просто якщо з лафетою, ви собі лафету, ну, так як в мене, наприклад, з'явилась цього року Нива для робіт на пасіки, ну, така робоча машина. Ви під'їхали до лафети, закапчали лафету, льотки позакривали, відвезли її. Все, наприклад, ну, як перевезли на цей точок. Все, лафету сюди, наприклад, ну, будь-де ось тут припаркували, запаркували, відкапчали, все. Відкрили льотки, бджола вже собі нормально, нічого не треба носити. І так само, коли на медозбор виїжджаєте. Приїхали там або скоро вранці, або пізно вже ввечері, льотки швиденько позакривали, лафету закапчали і поїхали собі вже на медозбір, де у вас приготоване місце, щоб поставити їх. Тому, друзі, такі плани. Не знаю, чи вийде у мене на весну зробити якусь там лафету, щось зробити, щоб так спробувати, чи не вийде. Буду бачити, буду дивитися. Але в планах щось та є. Тому поки що на цьому буду закінчувати відео. Кажу, слідкуйте за каналом, буде багато чого ще цікавого, ну, багато якої інформації, що я буду робити і тому подібне. Також, друзі, нагадую, що у нас можливо замовити вулики ППУ. Деяку кількість хотів би, ну, буду собі виливати, і певну кількість хотів би також, ну, можливо, якщо комусь потрібно, то ну, продав би людям деяку кількість вуликів, зробив би під замовлення. Тож, кого будуть цікавити ППУ вулики, мій номер телефону 098 66 27 913. Можете писати або на Viber, або дзвонити і вже там, ну, питати, кого що цікавить і тому подібне. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!